Всім привіт, з вами ZBROYARI. Перед вами комплект БУЛПАП, який сьогодні поїде до нового власника. Зразу хочу вибачитися за затримку в даних комплектах, адже в мене була поважна причина. За вашими проханнями та побажаннями я зробив доробку універсальну для булпапа АК Кобальт. Саме ось така чудова, ергономічна, зручна та регульована щока. Подивіться, яка краса. Досить непоганий дизайн. Саме головне, по висоті ви можете її регулювати, скільки вам потрібно. І це зручно, адже особливо взимку притуляти лице, щоку до холодного металу не дуже зручно, та й влітку також. Тому без щоки тут не можна обійтись. Звісно, у вас виникає запитання, що робити тим хлопцям, у кого даної щоки немає в комплекті. Тобто вони, вони купили, наприклад, придбали цей БУЛПАП ще раніше, в них стара версія. Не проблема, адже дана щока універсальна і для вашого булпапа також є спеціальний ось такий цікавий набірчик, який складається з щоки регульованої, в неї, бачите, є спеціальні направляючі, по яким вона рухається. Також спеціальне посадочне місце з таким же вирізом під направляючі для щоки, який вставляється ось так всередину. І по ньому вона якраз і їздить. Ну і, звісно, інструменти, які вам потрібні будуть для того, щоб встановити даний комплектик. Якщо ви використовуєте п'ять з половиною міліметрів сверло, то вам потрібен буде тоді і метчик шість міліметрів, щоб нарізати різьбу ем шість. Якщо ж ви використовуєте сверло шість міліметрів, то в такому випадку мітчик вам не потрібен. І ось такий шток, який буде вкручуватися або просто вставлятися, якщо отвір буде не п'ять з половиною, там, а шість міліметрів. А це у нас спеціальний кондуктор під два отвори шість міліметрів та п'ять з половиною, щоб ви вертикально максимально точно змогли просверлити отвір у старій версії булпапа. По-перше, ви берете свій корпус. Можете навіть не знімати з АК. Ви нічого не пошкодите. Беремо ось цю накладку. Одягаємо таким чином, щоб край майже торкався края нашого булпапа. Тобто доходив майже до ствольної коробки. Притискаємо зверху.
І сверлом або якимось гвіздком помічаємо, де у нас має бути отвір. Знімаємо. Після цього трошечки засверлюємо десь на міліметр, пів міліметра, щоб у нас центрувати це сверло. І ось після цього беремо такий кондуктор. І як я і казав, вибираємо сверло. Якщо п'ять з половиною міліметра, то вам знадобиться тоді і мітчик ем шість. Якщо шість міліметрів, то вибираємо отвір на кондукторі шість міліметрів і, звісно, засверлюємо отвір шість міліметрів. Якщо буде шість, то ми розуміємо, що оцей шток шість міліметрів буде просто ось так ходити. Він не буде фіксуватися, тому в ідеалі, в ідеалі, якщо є можливість придбати ще ось такий мітчик, він коштує там п'ятнадцять-двадцять гривень, то, звісно, краще нарізати все ж таки різьбу ем шість. Беремо наше посадочне місце, направляюче. У нього тут є ось такий цікавий скотч двосторонній наклеєний. Він буде допомагати нашому посадочному місцю нікуди не злітати. Виставляємо навпроти отвора. Воно і приклеїлося. Зверху у нас є також отвір для доступу, щоб закрутити або відкрутити гвинт, якщо буде потрібно вам його зняти. Тобто у нас нічого не заважає. Це у нас направляюча, вона у нас вже стоїть. І після цього в цій направляючу ми закручуємо на у нас е, цей ось шток ем шість. Ви можете одягнути зверху ось так вашу щоку. Вона, бачите, встає в спеціальне посадочне місце і таким чином рухається тільки вверх та вниз. А ось цими барашками ви вже фіксуєте на ту відстань чи висоту, яка вам потрібна. Майже не рухається, і це добре. На дотик приємна, вона не холодна, приємна до щоки. Та й виглядає, на мій погляд, досить і досить симпатично. Ось така цікава доробка для вашого булпапа. На цьому я з вами буду прощаватися. Дану модифікацію комплект я також додам в наш сайт зброярі крапка ком крапка ю а. Під відео є в опису посилання. Переходьте, дивіться. Всім добра, слава Україні, до побачення.